Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати історію про малу Бабу Ягу. А перед тим, як почати, не забудь подякувати, поставивши лайк або прокоментувавши. Може, закладемося? Як опинилося двоє негринят на засніженій сільській вулиці? Відколи тут з'явились турки і індіанці? Турки в червоних чалмах і широких шароварах, індіанці зі страхітливо розмальованими обличчями, з пишним пір'ям на головах.
Вони з цирку,
догадався Абраксас. Але негринята не були артистами цирку, так само й турки та індіанці. І маленькі китайці, ескімоси, і людожер, і шейх, володар пустелі, і вождь готентотів також не були циркачами. Просто в селі почався карнавал. А коли починається карнавал, то дітей звільняють від уроків, і всі вони, кумедно перевдягнені, галасливо біжать на сільський майдан. Малі турки пускають паперових зміїв.
Ура!
Кричить вождь готентотів.
Я голодний. Хто хоче, щоб я його з'їв?
Вигукує людожер. Китайці пронизливо гукають щось китайською мовою, ескімоси ескімоською, ковбої бабахкають із пугачів. Сажотрус розмахує своїм чорним картонним циліндром, клоун стьобає лозиною володаря пустелі по тюрбану. Ватажок розбійників Яромир так страшно кривиться, що йому раз по раз відпадають приклеєні вуса.
А он, бачиш, баба Яга,
раптом сказав Абраксас. Де?
Он, там біля пожежної вежі, бачиш, з довгою мітулою в руці.
А, бачу, зраділа мала баба Яга. Я хочу роздивитись її зблизька. Вона підбігла до карнавальної баби Яги й привіталася.
Добрий день,
відповіла та.
Може, ти моя сестра? Цілком можливо,
мовила мала баба Яга.
Скільки тобі років? 12, а тобі? 127 з половиною.
Це ти добре придумала,
Вигукнула карнавальна баба Яга.
Треба запам'ятати. Коли мене тепер діти спитають, скільки мені років, я скажу 259 років і 9 місяців. Але ж мені справді стільки років. А вже ж, тобі справді стільки років. І чаклувати справді вмієш, і літати верхи на мітлі. Ще пак,
Вигукнула справжня баба Яга.
Хочеш, закладемося? На що? Краще зовсім не закладатись,
Примирливо сказала карнавальна баба Яга.
Адже все одно не вмієш ворожити. І літати на мітлі не вмієш. На що закладемося?
Не відступалась від свого мала баба Яга. Карнавальна баба Яга голосно засміялась.
Ей!
Вигукнула вона весело.
Діти, ходіть но сюди. Турки, негринята, мерщій сюди, усі сюди. Володарі пустелі, ескімоси, людожери. Ось баба Яга, яка вміє літати на мітлі.
Не може бути, здивувався клоун.
Може, може, вона хоче битися зі мною об заклад. Нехай покаже, чи це правда.
Діти з'юрмились довкола обох. Сажотрус і ватажок розбійників Яромир, клоун та індіанці, турки й негринята всі пхалися наперед, галасували і сміялись.
Не дури нас!
Кричали ескімоси.
Якщо ти нас дуриш, то я тебе з'їм. Чуєш?
Заревів людожер.
Ти ж знаєш, що я голодний.
З'їж мене, як ти такий голодний,
Сказала мала баба Яга.
Тільки швидше, бо я можу полетіти.
Людожер хотів був схопити малу бабу Ягу за комір, та вона була пруткіша. Скочила на мітлу і шух, знялася вгору. Людожер зі страху так і сів. Негринятам, туркам, китайцям та ескімосам одібрало мову. Володаря пустелі з голови впав тюрбан. Ватажок розбійників Яромир закам'янів роззявленим ротом, а хоробрий індіанець Чорна Хмара побілів, як стіна. Негринята поблідли також, але цього ніхто не помітив, адже вони аж до вух були вимащені сажею. А мала баба Яга, сміючись, кружляла над сільським майданом. Потім вона сіла на вершечку пожежної вежі й помахала дітям рукою.
Аго, діти!
Прокрякав Абраксас.
Тепер ви нам вірите? Я можу ще багато чого начаклувати,
вигукнула мала баба Яга.
Людожер казав, що він голодний.
Вона розчепірила пальці і щось пробубоніла. Ту ж мить на майдан дощем посипалися усякі пундики й млинці. Діти радісно накинулись на ласощі. Людожер просто ковтав млинці один за одним, хоч, звісно, це йому не личило. Тільки карнавальна баба Яга нічого не їла. Задумливо дивилася вона вслід справжній бабі Язі, яка, сміючись, пролітала на своїй мітлі над майданом і зникла вдалині.
От тобі й маєш, прошепотіла дівчинка. Мабуть, їй таки справді 127,5 років.
Карнавал у лісі.
Карнавал усе таки чудова річ,
сказав того ж вечора Абраксас, коли вони сиділи в теплій хатці й чекали, поки в печі спечуться яблука.
Шкода, що в нашому лісі карнавалів не буває.
Карнавали у нашому лісі? Перепитала мала баба Яга, звівши очі від шкарпетки, яку саме в'язала собі.
Чому в нашому лісі не може бути карнавалів? Хто зна чому,
зітхнув Абраксас.
Але у нас їх не буває, і тут не зарадиш.
Мала баба Яга стиха засміялась. Після воронових слів їй сяйнула весела думка. Але вона не поспішала говорити, встала, підійшла до печі й принесла печених яблук. Аж як вони повечеряли, сказала.
До речі, любий Абраксасе, прошу тебе, зроби мені одну послугу. Політай завтра вранці по лісі й передай усім звірам, нехай по обіді зійдуться біля моєї хатки.
Будь ласка, погодився Абраксас.
Але звірі хочуть дізнатися, навіщо ти їх скликаєш. Що їм тоді відповісти?
Скажи, наче між іншим, кинула мала баба Яга,
що я запрошую їх на карнавал. На карнавал?
Абраксас удав, що не дочув.
Ти сказала на карнавал?
Еге ж, підтвердила мала баба Яга. Я запрошую усіх звірів на лісовий карнавал.
У ворона Абраксаса відразу виникло тисячу запитань до малої Баби Яги. Як вона собі уявляє той карнавал? Чи на ньому теж будуть негринята, китайці, ескімоси? Май терпець, промовила мала Баба Яга. Якщо я сьогодні розкажу тобі чисто все про свято, то завтра воно стане для тебе нецікаве. Наступного ранку Абраксас літав по лісі, закликаючи звірів прийти по обіді до хатки малої Баби Яги. Чим більше буде учасників карнавалу, запевняв він, тим краще. І просив переказати це всім, кого звірі зустрінуть. Пополудні до хатки звідусіль посунули звірі. Білки, козулі, зайці, два олені, дюжина кроликів і зграя лісових мишей. Мала Баба Яга приязно їх вітала, а коли всі зібралися, промовила: «А тепер ми влаштуємо карнавал!» «Але ж як?» – запищали миші. «Сьогодні кожен із вас буде кимось іншим», – пояснила мала Баба Яга. «Звичайно, самі ви не зможете перевдягтися в китайців чи турків, але я вже щось вигадаю». Вона давно розміркувала, на кого їх усіх витнути. Зайцям вона вичекала оленячі роги, оленям заячі вуха. Мишей поробила завбільшки з кроликів, а кроликів завбільшки, як мишей. На козулях виросла густа шерсть, то червона, то синя, то зелена, як трава. У білочок з'явилися воронячі крила.
А я,
Озвався Абраксас.
про мене ти часом не забула?
Звісно, не забула, сміхнулася мала Баба Яга. У тебе буде білчин хвіст. Собі вона вичекала совині очі і конячі зуби. Тепер вона була майже така потворна, як тітка Трамбабах. І от коли кожен із звірів уже мав незвичайний вигляд, карнавал можна було почати. Зненацька всі почули з-за печі чийсь хрипкий голосок.
Дозвольте й мені повеселитися разом із вами.
Звірі здивовано оглянулися і тієї ж миті побачили, що з-за рогу виткнулася лисиця. Мене, правда, не запросили, сказала вона, але сподіваюся, що шановне товариство не заперечуватиме, коли я буду на карнавалі.
У зайців із страху затрусились оленячі роги. Білки вмить опинилися на даху хатки, а миші збилися докупи позаду малої Баби Яги, шукаючи в неї порятунку.
Нехай йде геть,
Обурено вигукнули кролики.
Її ще тут бракувало. І так ніколи не маємо спокою через цю негідницю. А тепер, коли малі, як миші, це просто небезпечно.
Лисиця вдала ображену. Невже я вам не до вподоби, шановне товариство? І, вертячи хвостом, вона звернулась до малої Баби Яги. Дозвольте мені повеселитися разом із вами. Обіцяй, що ти нікому не заподієш лиха. Обіцяю, вигукнула облудниця. Даю вам своє лисяче слово. Якщо ж я його зламаю, то нехай їстиму до віку тільки картоплю і ріпу. О, ця кара буде тобі затяжка, засміялась мала Баба Яга. Ми до такого не допустимо. І, не дуже вірячи гарним обіцянкам лисиці, вичекала їй качиний дзьоб. Звірі заспокоїлись. Тепер лисиця нікого не задушить, хоч би і як хотіла. Навіть кролики, малесенькі, як миші, дивилися на неї без страху. Карнавал у лісі тривав до пізнього вечора. Білочки гралися в піжмурки, ворон Абраксас усе кружляв над різномасними козулями і зумисне зачіпав їх своїм пухкеньким хвостом. Кролики сміливо танцювали під самісіньким качиним дзьобом у лисиці, а миші, попідводившись на задні лапки, перед оленями поважно казали:
Не деріть, будь ласка, носа. Не дуже вже й ви й соки.
Та олені зовсім не ображались на мишей, а тільки підіймали по черзі то ліве, то праве заяче вухо і думали: карнавал є карнавал. Коли на небо виплив місяць, мала Баба Яга сказала: «Нам треба вже кінчати карнавал, але перед цим я ще почастую вас святковою вечерею». І вона знов заходилася чаклувати. Козулями оленям вичаклувала цілу копицю сіна. Білочкам дістався повний кошик горішків, мишам мішок вівса, а кроликам і зайцям по головці капусти. Перед вечерею мала Баба Яга сказала кілька чаклунських слів, і всі звірі стали такими, як були насправді. Всі, крім лисиці, звичайно. Вона так і зосталася з качиним дзьобом.
Потерпи трохи, сказала їй мала баба Яга, поки всі повечеряють. А чому, сама знаєш. Хоч не хоч, а довелося лисиці чекати. І вже як зникла у нірці остання миша, мала баба Яга звільнила облудницю від качиного дзьоба і повернула їй хижий лисячий писок. Тієї ж миті перед лисицею, де не взялася ковбаса. Лисиця так і кинулась на поживу.
Смачненька ковбаса?
Лукаво спитала мала баба Яга. Але лисиця так припала до ковбаси, що нічого не відповіла. А це, як добре зважити, теж була відповідь. Запеклий гравець. Сонце проганяло зиму далі й далі. Сніг почорнів і щез, крига скресла, вже зацвіли проліски по всіх куточках лісу, заквітчались сріблястими котиками верби, набубнявіли бруньки на березах і ліщині. Не дивно, що в усіх людей, яких мала баба Яга зустрічала цими днями, обличчя були веселі. Усі раділи весні й думали, як добре, що зима нарешті минула. Чимало клопоту вона нам завдала. Одного разу мала баба Яга гуляла полями. Якась жінка сиділа на межі й так сумно дивилася поперед себе, що в малої баби Яги стиснулося серце.
Чого ти так зажурилася?
Співчутливо спитала вона жінку.
Поглянь, яка гарна днина. Ти, певно, й не помітила, що прийшла весна.
Весна? Гірко перепитала жінка.
Ах, весна, твоя правда. Але яка мені радість? Весна, зима, мені однаково. Ті самі прикрощі, той самий клопіт. Краще померти і в землі лежати.
От такої, вигукнула мала баба Яга.
Ну, хто в твоєму віці про смерть думає? Розкажи краще, що тебе гнітить, а тоді подивимося, чи зможу я чимось тобі зарадити. Нічим ти мені не зарадиш,
зітхнула жінка.
Але розповім про своє лихо.
Усьому винен мій чоловік Гонтар. Звичайно, гонтарі не збивають багатства, але їхньої платні цілком вистачає, щоб завжди мати шматок хліба. Та якби ж мій чоловік ті гроші додому приносив, все, що він удень заробить, увечері протринькає, граючи з приятелями в кеглі. А дітям і мені доводиться жити надголодь. Хіба тут не побажаєш собі смерті?
А ти не пробувала його умовляти? Спитала мала баба Яга.
Ще й не раз,
відповіла жінка.
Камінь і той уже почув би мої слова, а чоловік їх не чує, дарма й говорити.
Коли слова не допомагають, то треба шукати якоїсь іншої ради, сказала мала баба Яга. Принеси но мені завтра вранці кілька волосин із його чуба, а далі видно буде. Наступного ранку жінка принесла невеличке пасемце волосся. Мала баба Яга таємниче сказала їй:
А тепер іди додому і не край собі серця. Чоловікові твоєму відпаде охота грати в кеглі. Не мине й тижня, як я його вилікую.
Жінка пішла додому, нічого не зрозумівши, а мала баба Яга добре знала, що їй слід робити. Вона закопала те пасемце волосся на перехресті двох шляхів, бурмочучи якісь чаклунські замовляння. Тоді поставила нігтем чаклунський знак на писку, де було зарите волосся, і, підморгнувши воронові, сказала: «От і все. Тепер нехай той гонтар не чувається». Того вечора гонтар, як звичайно, пішов собі грати в кеглі. Вихилив з приятелем кілька кухлів пива і спитав: «Почнемо?»
«А вже ж!»
– загукали всі. «Хто перший кидає?»
«Той, хто запитав».
«Гаразд», – погодився гонтар і взяв дерев'яну кулю. «Тоді я кину усі 9 куль підряд. Пильнуйте, як падатимуть кеглі». Він добре розмахнувся й кинув кулю. Куля з гуркотом покотилася дерев'яною доріжкою, влучила в найбільшу кеглю і розтрощила її. Бахнуло так, наче з гармати гримнули. Але тоді покотилася ще й далі і трах пробило дірку в дощаній стіні.
«Схаменися, гонтарю!» – загукали приятелі. «Що це ти робиш? Хочеш рознести на цурки доріжку?»
Дива та й годі, буркнув Гонтар. Якась куля дивна. Другим разом візьму іншу. Та й за другим разом, коли настала Гонтарова черга кидати, йому ще більш не пощастило, хоча й вибрав він найменшу кулю. Дві кеглі вщент розбив. У хлопця, що допомагав гравцям, лиш трісочки просвистіли над вухами, а в стіні знову з'явилася дірка.
Годі!
Загримали гравці. Або ти відтепер пускатимеш кулю легесенько, або кидай грати. Я старатимусь, гаряче пообіцяв Гонтар. Третього разу Гонтар кидав кулю так обережно і помалесеньку, як зроду не кидав. Він просто підштовхнув її двома пальцями, але куля бабах і, обминувши кеглі, виламала одвірок, тріснула половина покрівлі, градом посипались бита черепиця, почали падати дошки, лати, крокви, наче від землетрусу. Поблідлі від страху гравці сторопіло дивилися один на одного. Оговтавшись, вони похапали кухлі і люто пошпурили в Гонтаря.
Забирайся геть, зараз же. Не хочемо більше з тобою грати. Шукай собі іншої компанії, а сюди не потикайся.
І від цього вечора з Гонтарем щоразу діялось те саме, як тільки він брався грати в кеглі у своєму чи в сусідньому селах. Ледве він пускав третю кулю, падала покрівля. Тоді в Гонтаря летіли кухлі, і всі гравці посилали його під три вітри. Ще й тиждень не скінчився, вже ніхто не приймав його до гри. Де він тільки не з'являвся. Усюди лунало:
Боронь Боже, Гонтар! Швидше ховайте кулі, не дозволяйте йому грати, бо лихо буде.
Отож, Гонтареві не було іншої ради, як назавжди покинути грати. Віднині він уже не пропадав у шинку, а щовечора сидів дома. Спочатку це його зовсім не тішило, але згодом він звик. І в цьому Гонтареві зарадила мала баба Яга. Жінці й дітям вона теж допомогла. Їм не доводилося більше голодувати. І мала баба Яга була задоволена. Кінець частини. До скорих зустрічей. Па-па!